Говорити з вами про віру. <clears throat> Христос говорить, вам горе, не дивлячись на те, що ви даєте десятину із всіх своїх прибутків, але горе вам чому? Бо ви залишили саме важливе, саме основне, ви залишили віру. Друзі дорогі, що таке віра? Ми називаємося людьми якими? Віруючими. Є люди, які не належать до нашої церкви, але кажуть, ми теж які? Віруючі. І багато людей є, які вірять в Бога. І колись Христос навіть підмітив це, звернувся до євреїв, каже так, що багато прийдуть із сходу, заходу, півдня, півночі і возлягуть в царстві. Чому? Бо вони окажуться людьми якими? Віруючими.